Сказати, що такої інформації ви не отримаєте ніде. Навіть якщо ви зайдете в інтернет і подивитесь, скажімо, ті майстер-класи, які ви показують і китайці, і індійці, це дуже давня техніка. Фактично вона до нас прийшла зі Східу, потім перейшла в Єгипет, Персія, потім в Європу, і вже десь в десятому столітті перші згадують на Київській Русі перші зразки вибійки були. Це фактично ручне декорування тканини. От. Пізніше, вже сімнадцяте, вісімнадцяте століття, дев'ятнадцяте, вибійка була дуже поширена. В частності, в Полтавській губернії було більш десяти вибійкових майстерень. В частності, от можете подивитися, я вам покажу. От, вибійкова майстерня, село Олефіровка, Полтавська губернія. Це дев'ятсот п'ятий рік. Подивитесь самі, який рівень робіт був на той час. В Полтаві проводились сільськогосподарські виставки, починаючи з тисяча вісімсот п'ятдесятого року. І павільйони прикрашались іменно вибійковими рушниками. В частності, ось каталог кустар, кустарних складов Полтавського земства і ціла сторінка присвячена вибійки. Це рушники, серветки, одяг, який теж оздоблювався вибійкою. В частності, отут мої вироби, подивитись, тут зразки і можливості тої, цієї техніки, як це робиться. Сьогодні ми практично зробимо такий візерунок. Бачите, це така була в мене майка, я взяв на ній вибив таку штуку. От. На сорочці можна вибити. В основі цієї техніки лежить три таких кита. Це тканина, Тканина використовувалась льняна, конопляна, ну і хебешна, вже менше так. А в основному тканина була льняна. Фарба. Фарба використовувалася олійна, але ж секрет цієї фарби, скажімо, як я її робив, прийшов до висновку, як воно робилось, традиційно брали, якщо робили чорну, пережалась льняною олією, і в керамічних глечиках воно варилось, де іменно так я робив, як, як вони робили раніше. І саме складне в цьому це форми. Для того, щоб зробити вибійкову форму, треба мати немалий досвід в, в різьбленні по дереву. Фактично, я член Національної спілки майстрів народного мистецтва України іменно з різьблення по дереву і дерев'яної скульптури. Фактично все життя займаюся професійно різьбленням. І коли я взявся відродити на той час, в цьому напрямку вже працювала член Національної спілки майстрів народного мистецтва України з Чернігова Ольга Костюченко. У нього чоловік робив їй форми, а вона робила ткані. Але ж, скажімо, такі от, от такого напрямка роботи, як, скажімо, в мене більш і рушники, і скатертини, і гобеленні тканини взагалі. Це вперше я презентував у дві тисячі дванадцятому році, була у мене персональна виставка в музеї Короленка в Полтаві. Є відео, скажімо, такі форми, які небагато використовують, я роблю їх з липи. От. Сама вибійка, вона, зараз побачите, ми оце зробимо буквально. Коли ми наносимо фарбу, треба дивитися, щоб вона, особливо вперше, коли треба розогріти форму. Тобто перший оттиск може бути трошки, ну, не зовсім гарний. Але ж зараз, зараз подивимося. От. То, що ми збираємося робити, Ми взяли тканину, увлажнили її трошки. Це всі нюанси, вони, звісно, мають дуже велике, велике значення, тому як тільки практичним путем і від майстра можна отримати ці навики. Я це до цього дійшов сам, бо на, на той час не було таких. Наносимо осіві, наносимо не олівцем, а отакою паличкою, щоб воно не залишило ніяких потім на малюнку. От ми знайшли центр приблизно композиції нашої. Потім взяли цю форму. Отут нанесені центрові моменти. Поставили. От. І зробили дуже шумно. Потім підняли і отримали оттиск. Ще рано. <laughs> Да. Далі пішло дуже швидко. Скажімо, побудова любої композиції, так як, скажімо, язичницька скульптура, бручанський ідол, вони будувались на три, знизу це середина, це наше життя, а вверху це боги і зв'язки. Тобто забудова вона традиційна у всіх видах народного мистецтва. Ну, от взагалі, скажімо, я почав з центру, але ж тепер ми робимо внизу таку смужечку і поїхав, скажімо, для дуже багато для воображення тут. Зараз попробуйте практично, хто самий сміливий. Я приніс там. Далі пішла вертикаль у нас. Просто в мене великі наси. Пірогова, на країні мрій в Києві.
За кордоном, у Польщі.
Да, за кордоном, в Польщі, в тому році. Вони навіть відмітили нас грошовою винагородою. Це пішли такі вертикалі. Потім хотів ми якусь зіроньку. Вибійкові були такі ж, як і в вишивці, і як в килимарстві. Тобто використовувалось дерево життя, птахи, кони. Ну і взагалі рослинний орнамент це традиційний був, який на Полтавщині використовувався. На... Ще секрет в тому плані, що оця фарба, вона настільки прочна, вона е, прається. Я пробував до тридцяти п'яти, і відома українська писанкарка, як її?
Оксана Білоус.
А, Оксана Білоус. От. Вона побачила в мене це, купила декілька форм і почала сама робити. То вона каже, каже, що я переживала, вона в основному напірники робить. Ну, в інтернеті можна подивитися, такі класні напірники. Вона говорить, я переживала, якщо буду прати, що, що воно буде. А воно взагалі після прання дуже такий вид стає старовинний і цікавий дуже. Так, ще момент. Ще така технічний момент. Так, так як в полтавському земському різьбленні і взагалі в полтавському різьбленні. Для того, щоб композиція була динамічна, не динамічна, а ну, цікава, використовуються великі, середні і малі елементи. І, а основний простір остає, остається воздушним, таким як ну, в різьбленні там площина дерева залишається чиста, а тут площина тканини залишається чиста.
Бачимо, зовсім є маленькі такі штампики. І заповнимо. І сходу воно буде, обично це всякі зірочки, квіточки. От, і пішли ми. І аплодувати. Фактично пастельна. Ну, взагалі, полтавська палітра, вона пастельна. І, скажімо, не використовували дуже таких ярких кольорів. От. Але ж оця технологія виварювання зараз намного простіше. Зараз ви берете фарбу художню, тюбікову, і якщо я взагалі беру ще радянських часів фарбу, видавлюю так, як раніше художники, на якусь промокательну бумагу, вона оттягує стару олію, бо вона некачественна була, і додаю, я співробітничаю з, є там хлопчик такий, він робить взуття із конопляної тканини Пірогова постійно, і представляє фірму, яка займається, ну, виробами з коноплі, постачає конопляну. І це переварюю старі оці художні фарби, потім фільтрую і получаю той колір, який мені потрібен. Ну, приблизно два, три, чотири кольори, не більше.
А це зараз в продажу іноді з'являється конопляна ця олія. А та, яку ви купляєте, вона згущена олія чи ні?
Ну, вона така середня густота.
То вона в часі витримана декілька років, да, там, на морозі, да, чи як?
Да, ну, якщо, якщо ви, якщо ви художники, ви повинні знати, якщо ви е, хочете, щоб нормальна олія була, треба виставити її на сонце. Тоді вона оттягує ту енергетику, чи не знаю, процеси якогось а, а, да, хімічні происходять, вона тоді олія зовсім, да, зовсім по- по-другому.
Процеси хімічні там відбуваються. У темній пляшці, да, вона? Тобто це ота, що ви купуєте, то все-таки згущена оця олія, да? Бо вона згущується, це фактично натуральна олія.
Да, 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 да. Да, ну, скажімо так, на, на якість воно не дуже впливає.
Не впливає, да?
Да, все одно будете прати ці речі, ну, Воно краще.
Ні, ну може воно не, ре- не дає розтікатися плямам е, жирним.
Ні, да, да, да.
Ось що.
Оце дуже важливо, тому як, якщо десь оця консистенція неправильно зроблена, то отут на візерунку отут попливе, да, ореоли оці жирові.
Ореоли. Отож, це проблема.
Оце, оце брак.
Це...
Це конкретний брак. Так, у кого є бажання? Ну, хто самий сміливий?
У мене є бажання.
Так, тепер центр ми шукаємо десь.
Ну, а можна не м- чи це має значення?
Ні, от, от почнемо з от, з того.
З оцієї, да?
Оце зірочку так тримаєте і потихонечку наносите так, щоб воно все-все-все було.
Ага.
Да, да, да.
Тут як відчути, як, з якою силою треба вдарити?
Так, але приставляєте так от, посередині. От, да, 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 да.
Посередині треба? Тобто композицію, власне, я не творю, ясно.
Да, да, да. Ну, ні, ви робите. Але ж, е, да, да, ні, отак краще.
А тут, мабуть, так чи так? Отак, да?
Тільки палець, бо...
Та тут їх два. Тут їх два вже і ваш палець.
Ні, ну мой не жалко, я, я привик.
Може, і я потр... Мабуть, з'їхала.
Ще, ще. Та нічого, нормально. Знімаємо. О, в принципі.
Вийшло. Ну, не дуже. А чого так дивно вийшло, що там, де я якраз стукала, бо там ж я практично не стукала, а тут я стукала.
Ні, ви, мабуть, фарбу трошки треба плотніше наносити.
А, це через те, що фарбу я угу, зекономила фарбу.
От. А далі вже робите все композицію, щоб не було претензій, робите самі.
Зрозуміло. Ні, я думаю, може, це ж і фарба, і все. Може, всі інші будуть підходити, ще така колективна робота, може, тоді.
А, ну,
Ну так, може, колективно дійсно, то зверху зірочка.
Тому що просто, щоб зекономити все ж таки, щоб зекономити вашу фарбу.
та ще, Боже, що, що там економить. От дерево життя, дуже цікавий елемент.
Да.
Якщо ви наносите, ця зірочка буде зверху, получиться сразу, а потім ми підтримаємо якось.
Ну, просто для того, щоб спробувати рівномірно все ж таки нанести.
Дівчата, просіться, щоб ви відчули, що воно таке.
Раз воно не вийшло в мене один раз.
Щоб...
Тепер більш агресивно, мабуть, буду. Ні?
Обережно, бо будете всі в фарбі.
Всі фарбі це нам не звикає.
Да?
<laughs> Так як було.
Так, і тепер наносите паралельно.
Ну, можна показати, показати саме, як фарба наноситься, як вона там блищить. Ага, отак. Покажіть, будь ласка. Так, покрутіть трошки так формою, да, щоб було видно. Ага, все, дякую. Щоб було видно.
Так, і то що я зверху чи знизу?
Да, по, да, параллельно вот так. И сверху вот так сходу раз и приложил.
Може,
Да, мабуть, сам процес
Вот все.
може, не
вибійки не стільки затяжний.
Хорош, хорош. Даже, о, нормально.
вийшло. Все, я вже майже навчилась, дякую.
О. А тепер вже отсюда можна плясати якісь другі елементи.
Угу. Ну, да.
Ні, ну воно захопливе, але тут всі стоять уже. Будь ласка, будь ласка, йдіть.
Ще дуже хочеться, да?
Да, бо це ж захопливо, це можна тут.
Кожний пробує.
А можна тоді я щось, тут он, бокова частина є.
Оця?
Або ось пташка, можна пташку.
Оце можна отак два дати, дві напрямки, от, той.
Воно не в дзеркальному. Ось так сюди.
Отак і отак ми зробимо. Зараз я просто трошки ще фарби.
А вас
Так, і тепер ми отак десь вибираємо. Отак і отак, да.
трошки ближче. Оп.
І пристукаємо. Тільки не погано. Можна сильніше.
Чуть сильніше можна раз.
Отак, отак. Раз, да. Раз. Тепер обираємо. Ось такий візерунок.
Ага. І
Якщо ми хочемо состикувати, то ми оцей отак додаємо, і воно,
а воно тут, е, що ми додаємо?
воно стикується. О, о, оцим треба попасти.
В оцю, от, отак от.
На... Да, да, да.
Ага, ну давайте я вже.
Роботи в основному монохромні, так? Декілька кольорів в одній роботі не застосовувалися.
Е, ні, є, є. Але ж е, традиційно, от в Пірогова, е, там етномузей, і є Полтавська хата. І там виставлені і кахлі, і рушники полтавські, то там от іменно полтавський рушник в трьох кольорах. Дуже цікава робота.
А які саме?
Червоне, таке коричневе і сіре. Десь.
Ну, щось так, да?
Так, а тепер з другої сторони таке саме можна, тільки розвертаєте.
Вообще так. Хтось. Давай.
І на мрії в тому році була. Скрипка підходив до мене, постійно мене купує, дві скатертини великі взяв, там іще ще. Але ж я майстер-клас проводив. Якщо раніше машинна вишивка, просто вишивка, там ну дуже багато. Люди ходили, купляли там, все, зараз трошки вже настільки багато цього. А самі цікаві дівчата, які ходили отакі спідниці, плаття з вибійкою, шикарні. Ну вони старовинні такі, з, з грубого полотна, і там кожна вибиває собі, що їй. Ну, оце як іде по алеї, всі дивляться, на, на, на вишиванки, на сорочки не то, а на цих, там на, на кожній ж сцені дійство проходить, то вибійка, у нього дуже велика перспектива.
Реклама вибійки.
Скажімо, наша спілка видала каталог «Кращий твір року дві тисячі чотирнадцятий». От. То наш голова Євген Шевченко там відмітив на першій сторінці, що цей напрямок відроджується на Україні.
Ближче, ближче трошки.
Взагалі він був зовсім забутий.
А скільки коштує манера, скажіть, будь ласка?
Ну, вони різні від розміру зависять. Ну, обично
Ну, ну, навскидку, хоч уявити собі ціну того.
від десяти до двохсот гривень.
От зірочка скільки коштує оця, оця, що лежить оце збоку.
Ну, повністю люди проводять мастер-клас, вони відбивають ці комплекти в течение, я не знаю, недели.
Ну, це зрозуміло, для професійної діяльності, звичайно.
Ну, в Києві там же ж, да, люди там серйозно займаються цією справою.
А якщо, наприклад, для нас би там якісь, там, ну, наприклад, якісь три варіанти, для того, щоб вони на заняттях вивчилися, такі комплектики поробити, щоб вони могли собі купити і потім на заняттях би це там хоча б елементарно ось такі речі там спробувати, розробити якісь варіанти.
Нема питань.
Ну, що навіть із трьох, це ж досить велика варіабельність може бути мотивів
Ну, знаєте, все ж
Краски мало.
орнаментальних.
таки треба мережки, а потім уже там птахи, ікони, все-все, щоб можна було скомпонувати.
Як давно займається чоловік уже скільки днів надо
Розумієте? Ні, я думаю, що...
Вже так руки.
По, по тому. О, оці от, оце реконструкція йде, отут є вона. Чи там є, ось оце я робив повністю реконструкцію земських, земської тканини, то вони ні- ніколи не, не гартували.
Головне, щоб равномірно краска лягала.
Це така тканина, вона масова була,
Дуже жирно не треба, але щоб вона так була
Так,
і, і, да,
равномірно.
звичайно, яка заміняла вишивку.
ні, да, це, скажімо, хто побагаче, у того було це, а це так для простого.
Ну, у них же ж там є і сукні такі якісь, і якісь там діти поплавки, якісь у них фото я колись там бачила.
Угу.
Ну, правда, там пливе фарба, так воно там.
Mm. Супер.
Яка пташина.
Ну, видно, що людина робила.
А, а взагалі зразки беруть. Час. Я теж його розкопав.
Поки автор не забирає.
Бігом робив.
Я оцю тоненьку спробую.
Марія Новицька видала альбом орнаменту української вибійки. Дуже потужний такий альбом є. У мене він є. А, ось. Оце Полтавський вибійковий рушник. Це вісімдесят восьмий рік на, на творчості етнографії. І от он тут ссылку, кстати, дає на рушники.
Але ось ці, наприклад, да, гляньте.
Рослинний орнамент, дерево життя, скажімо,
Може, ви якісь такі невеличкі наборчики.
та щось просто в мене, конечно, потрібно.
Подумайте. От. Хоча, розумієте, ну, замінники можна ж зробити, можна вирізати із картоплини, це загальне місце в педагогіці, з картоплини штампики, ну, тобто штампиком нарізати і наклеїти можна з картону, да, на, на поверхню, і якби замінники багато.
Первый раз, когда делали, честно, у нас руки
Але ж тут специфіка
Ні, ну я,
дрожали.
роботи із
Оце воно первый раз я тоже взяла, вроде
я взагалі картину
Да?
дрожит.
художник.
Я кажу, якщо ти щось починаєш робити,
Чуть-чуть отойдет.
А можно так сделать такое небольшое, я думаю, расстояние.
серйозно підходь до самої основи, техніки.
Да-да-да.
Чуть-чуть.
Це холст должен бути капітальний, фарби капітальні, і все так, як нас
Так. Оно чтоб туда попало. Оно все равно попадает.
Можна з- трошки було
школа вчить.
А, оно ж не...
місце залишити, щоб туди десь якусь розеточку поставити
А якщо ти починаєш з картоплі робити,
Вот так, так я ж так и залишаю.
між ними. Можна і так було.
Да, так мы так и делаем. Мы стараемся попасть.
у мене просто, я зараз працюю над дівчатами.
Раз. О, так, и еще что-нибудь маленькое, да?
Угу, між ними.
Можно вот тут вот такую малесенькую, может, вот, вот, вот он сверху.
Вот там где-то маленькое было. Не вижу. Вот это, да? Вот это и
Да. И, и вот тут.
Там ще десь менше було.
еще меньше надо.
Ящичку, ще було в ящичку дрібненьке.
Великі пряничні форми там.
Надо совсем маленькую, да?
А, да, он в ящичку.
Дивись, ящичку хай.
Не бачу.
А там збоку ящичок.
Он справа ящичок.
Так, вони ж
Мені цікаво.
Взять можно.
У мене такі замовлення і на такі суми, що мені оце возитися тут чисто для того, щоб діти почали робити.
Вот такую маленькую, наверное, да? Чего?
Це я зроблю. Ну це буде вже в цьому році извините, музей її
Красненькая, ничего страшного.
Ничего.
представлено.
Нічого, нічого, нормально, воно вже все висохло.
Що це так, як положено, воно буде представлено. Тобто, якщо кахля, то це должна бути форма, я відродив з гончарами,
Сам процесс
А тут мы можем просто...
тобто зборна дерев'яна форма, так як вони робили, а не так, як гіпси кругом. Раніше гіпсу не було. І робили кафель, вона зовсім інша
Чуть-чуть оно только неровненько получилось.
Нічого.
форма.
Ничего страшного. Чуть-чуть
Коли ріжеш
Ну, нічого.
неровненько, да?
вона співає.
І тут тепер можна теж десь чуть-чуть неровненько зробити.
Да. Сейчас мы так и сделаем.
І ще там потім розцяцькувати.
Зато весело.
Полтаві
Вже забуваю, що це
Я в этом году пекла паски, у меня ни
піднімаємо, дивимося,
мене за
одной паски не было на этих магазинах.
як воно, воно просто вібрації. Все.
Да, це не, не, неможливо замінити.
Вот. То же саме, оці люди, що робили форми на вибійку, робили форми на кахлю і робили пряничні.
Видишь, а тут уже ровненько.
Оце у них спеціалізація.
А та подмигивает нам.
Ну, різблярі, звичайно.
Да. І були потужні різьбарі, і вони оце робили. І
Ті ж самі пряничні дошки, я думаю, що звичайно.
Все,
взяла додому, очки
тему
красотень.
забыла.
цікаві і, скажімо,
Красотень.
Очки дома забыла.
ми пряничні форми взагалі у нас зараз вся Україна зараз робила.
Ничего,
Красота.
Канада виходить. Дивіться, от зараз теж працюємо, інтер'єр. Українське там в Маріуполі вони роблять кафе, інтер'єр.
Ну, так, ну це професійні орієнтуються.
З чим наповнено? Штори, от забиваються все, рушники на, на вході, все. Це такі елементи, вроді ерунда, а воно дає плюс кераміка, плюс то, і воно дає настрій.
Ну, оце варіант етнодизайну.
От, от дивіться, от то торби.
Валоризація відбувається, тобто нова цінність, нове значення.
Теж наша розробка совмісно тут ці майстерні хотіла, вони роблять одяг.
Руся.
Ну, мене, мене це не цікавить абсолютно. Я популяризую, мене, я конкурентів немає.
Ну, то есть надо
У меня
Давай, давай, просто.
поэтому.
Ще, ще є тканина, якщо хто хоче.